Успішний бізнес змінив на зброю. Наступна історія про військовослужбовця з Тернополя. Іван Тарн з початком повномасштабної російсько-української війни повернувся з Бельгії та став на захист рідної країни. Про військовий шлях, поранення та найзаповітнішу мрію дивіться далі у сюжеті.
Він зустрічає нас на вулиці, втомлений, але не скорений. Іван Тарн – український військовослужбовець родом з Тернополя. Ми записуємо інтерв'ю у парку неподалік санаторію, де чоловік проходить реабілітацію після отриманого поранення.
Пам'ятаю такий момент, коли я усвідомив, що відбувається, якби, того ранку, і зрозумів, що вже все буде зовсім, зовсім по-інакшому, що життя не буде таким, як воно було до цього. Я на той момент не зовсім розумів, що буде інакше, але змінилося все і кардинально.
З початком повномасштабної російсько-української війни Іван залишив успішний бізнес у Бельгії та повернувся до України. Взяти до рук зброю довелось не вперше, адже раніше чоловік проходив службу у французькому легіоні.
Ну, насправді я завжди якби тримав зв'язок з Україною, якби я завжди себе відчував українцем в Бельгії. Тому я і жив практично на дві країни, бо завжди як мене щось з Україною пов'язувало. Якось останнім часом мене просто більше стало тягнути до України. Це от останні 3 роки, насправді, я більше часу якби проводив в Україні, чим в Бельгії.
В Україні під час військової служби Іван потрапив до групи швидкого реагування. Цей відділ виконував багато різних завдань, одне з яких полягало в допомозі та транспортуванні поранених побратимів з полю бою до найближчої лікарні. Для цих потреб чоловік придбав за власні кошти пікап.
Оскільки ми підрозділ спеціального призначення, ми не проводили дуже-дуже багато часу на якомусь одному участку. Ми якби посилювали або приїжджали, робили виконували якусь задачу і, в принципі, їхали далі. Але взагалі це був якби практично вся лінія фронту, крім Луганщини.
Іван згадує останнє бойове завдання в січні на околицях Бахмута. Тоді чоловік повернувся на поле бою забрати пораненого побратима.
До нього ми добралися успішно, без контакту, без ніяких втрат. Коли ми вже його якби погрузили і переносили, я наступив на протипіхотну міну.
Іван міг залишитися без ноги вище коліна. Проте завдяки апарату вакуумного лікування, який він привіз в Україну на початку повномасштабного вторгнення, втратив лише стопу. Апарат зупинив зараження крові в організмі, адже запалення підіймалось вже вище коліна.
Забавний момент, що я займався волонтерством навіть до повномасштабної, і на початку повномасштабної ми привезли Вакуум-апарати для вакуум-терапії. Це дуже-дуже важлива терапія при грязних пораненнях. От які є всі кульові, всі вибухові поранення, вони грязні. Там завжди є контамінація бактеріями, і це вакуум-терапія, вакуум-апарат, який постійно створює негативний тиск і відсмоктує, дуже йде на користь відновленню. Так от, той апарат, який мені поставили, на початку повномасштабної війни я привіз в Вінницьку лікарню.
Нині Іван чекає на протез українського виробництва та після реабілітації знову планує повернутись на війну. А після перемоги має мрію – розпочати спокійне життя разом з молодою дружиною, з якою познайомився за тиждень до війни.
Після перемоги найважливіше для мене буде це моя сім'я. Ну, як ви вже за цю тему торкнулися, діти. Ну, дуже-дуже вже хочеться такого, знаєте, сімейного затишку. І я хотів би велику сім'ю, багато дітей, так що це буде мій пріоритет після перемоги.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.